Іван Ступак, військовий аналітик і колишній співробітник Служби безпеки України, доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітання вам і доброго здоров'я.
Вітаю, дякую, що запросили.
У багатьох українців напередодні виникло запитання після прочитання новини про те, що президент погодив нові спецоперації Служби безпеки України. Навіщо про це говорити на загал і навіщо робити такі анонси? Що за цим стоїть? Все ж в нашому розумінні там людей, які не дотичні до спецслужб, таке враження, що це дуже чутлива тема і про неї краще, ну, зайвий раз взагалі не говорити.
От тут я з вами повністю погоджуся. Це, давайте так, діяльність спецслужб, як і кохання, воно не полюбляє опинятися в світлі софітів. Ну, про це не варто говорити, якщо ти хочеш зберегти це в таємниці, щоб воно потім з часом реалізувалося. Тому, як на мене, краще, набагато краще говорити постфактум. От давайте класичний хрестоматійний приклад. 1 червня 2025 року, коли всіх просто, і мене особисто відверто ошарашила операція «Павутина». От відверто, я до останнього вважав, ну, можливо, це штучний інтелект, можливо, хтось так пожартував, і от воно зараз так намальовано, красиво, а по факту цього немає. Як виявилося, що так, воно дійсно було. Про це ніхто не говорив, це не анонсували. Воно працювалося, скільки там, півтора року, можливо, трішки більше, і потім було реалізовано. Тому, як на мене, такі речі говорити не треба. Навіщо це робить президент? Я маю єдине пояснення для себе – це дати трішки моралі українцям.
Угу.
Світла немає, проміжки часові в найкращому випадку 5-6 годин в подачі електрики сприймаються. Вау, нічого собі, вам пощастило, ви живете ще в мажорному районі, да, в мажорному будинку, 5-6 годин – це ні про що. Для багатьох це декілька діб. От декілька діб – це нормальна історія. На жаль, в лапках. І, можливо, таким чином президент намагається дати хоч трішки позитиву і сказати, от у нас щось готується, росіяни відчують на собі там нашу помсту, але, ще раз, я теж вважаю, про це не варто говорити.
Але от знаєте, позитиву особисто я тут не бачу, тому що такі анонси вже лунали восени з приводу того, якщо буде блекаут у Києві, то буде блекаут і на Москві.
Так.
Але мені здається, що Москва собі живе, приспівуючи, і все у них гаразд, світла вистачає.
І знову не можу з вами не погодитися. Ну, окей, якщо ми вже пішли згадувати, а що там було обіцяно, ну, давайте відверто, було обіцяно по одній ракеті «Фламінго» з 1 вересня 2005 року щоденно буде виготовлятися. А потім була обіцянка, ну, трішки пізніше, що в жовтні вже буде по 7 ракет щоденно. Ну і ми всі сиділи з калькулятором, це ж скільки буде в нас ракет вже в листопаді місяці?
Угу.
Ну, як виявилося, є проблема. Тому знову, ну, не треба анонсувати. Є можливість, зробіть це тихесенько. Є можливість влупити там одну з теплоцентралей Російської Федерації ключову. Влупили, потім відрапортували.
Але анонсувати, що от ми зараз зробимо, так, ще раз, пройшла вже половина зими, але ще раз, Москва, Патрики на Патріарших прудах, кава продається так само, як і була, глінтвейн продається так само, не знаю, там може якісь там російські вареники класичні, все є, як було до часів війни. <clears throat> І в чому нюанс? Російська влада, вона дуже намагається зберегти саме в російській столиці ідилію того, що війни немає. Війна виключно тут, десь, в ютубчику, в телеграмчику. Ти подивився, як там українців розбомбили, виключив, все класно, все здорово. І от зараз вони над цим працюють, щоб все було ще раз без змін. На жаль, поки що ми не можемо дотягнутися до Москви. Москва захищена щонайменше трьома шарами, трьома слоями систем протиповітряної оборони. Три пояси. Дійсно, найкращі системи, найкращі люди, фахівці сидять там, ну і, звісно, пробити поки що неможливо.
Пане Іване, ось трішки хотілося б зазирнути за лаштунки роботи Служби безпеки України на ту саму кухню, як то кажуть. Скільки часу необхідно в середньому на планування подібної спецоперації, ну, до павутини? І от з чого все починається? Тому що мені видається, я безперечно можу помилятися, що тут є дві частини. Одна креативна, коли спецоперація вигадується, а друга вже, знаєте, більш така оперативна, коли операційна, перепрошую, коли йдеться про те, а хто, що йде і як буде виконувати.
Так.
Будь ласка.
Так, дивіться, ну ви вже сказали про кухню. От бачите, втретє з вами погоджуся. Ну це як задум, шеф-повар каже, а зараз ми зробимо, не знаю, пиріг з родзинками, там, не знаю, з маком. І, ну, він це вигадує, вигадує, потім цей рецепт, який він вигадав, треба захистити у власника ресторану, сказати, треба придбати борошно, треба придбати родзинок.
Угу.
Каже, це буде такий десерт, просто всі просто зійдуть з розуму. Ну і тут, звісно, що власник ресторану на калькуляторі рахує, а скільки йому це обійдеться, яка буде собівартість, як воно буде реалізовано. Це така собі маленька підводка під вашу тему.
Угу.
Загалом, дійсно, ви праві, креатив – це найскладніша, як на мене, історія. Не таємниця, що в багатьох країнах, в багатьох державах, в багатьох приватних компаніях більше половини цікавих ідей руйнується на етапі погодження. Виключно через те, що керівник трішки вищої ланки над тобою, він не зрозумів твій задум, і він, що цікаво, вважає тупим тебе, а не себе. Він каже, що ти приніс маячню? Йди звідси, щоб я тебе не бачив. Все, от так воно працює. Тут креатив, людина або група людей вигадали, і уявіть собі, треба ще раз, тут без жодних сантиментів піти до голови СБУ. Ну, багато хто керівників, я впевнений, які йшли з доповіддю, вони ризикували, вони думають, господі, зараз принесемо, скажемо там, Василь Васильович, дивіться, тут у нас є літаки, ми їх будемо бомбити, тут дрони, тут будиночок відкривається, між може нас відправити, перепрошую, на дурку, да, от скажуть, ви що, з ума сошли, що ви там прийшли, з якою бредовою ідеєю?
Так само був великий ризик, коли Василь Малюк йшов з цією ідеєю до президента, бо 100% президент давав зелене світло. Можна було потрапити в буквальному сенсі під гарячу руку. Президент міг сказати таку ж саму тираду, там, що ви прийшли до мене з такою бредовою ідеєю, у вас там шпигуни ходять, диверсанти, терористи, а ви тут якісь там літачки літають. Тобто ризик був всюди, і тому ще раз, 1,5 роки погодження та реалізації – це дійсно кропітка робота, і хлопці та дівчата дійсно заслужили всі свої нагороди, які вони отримали.
Пане Іване, я перепрошую, зараз мушу оголосити для наших глядачів, що у столиці нині повітряна тривога, і за інформацією повітряних сил на Київщині рухається БПЛА у напрямку Іванкова, а також два БПЛА з водосховища теж у напрямку столиці.
Знову Тартиш.
Пане Іване, для продовження розмови щодо призначення Павла Єлізарова новим заступником командувача повітряних сил. Ви як трактуєте це призначення, яке знайшло досить позитивні відгуки і серед військових? Багато хто говорив, ну нарешті, вибачте зараз за мою фразу, але там Зеленський прозрів і призначив цю людину.
Да. Ну, я теж плюсую. Ще раз, я з ним особисто не знайомий відверто, але ті відгуки, які я чув від людей, які знають його через одне-два рукотискання, ну, вони були позитивними. Те, що я там читаю в мережі, те, що пишуть про нього, я не бачу там нарікання. Людина, небагато, на жаль, у нас таких людей, яка дійсно зараз опинилася на своєму місці. Тому ще раз плюсую, хочу вірити, що в нього будуть всі карти в руки і ніхто з його вищого керівництва, там, з Генерального штабу, не будуть йому вставляти палки в колеса з точки зору: ой, що ти тут там розказуєш? От у нас є своя система, працюємо, не влізай сюди.
Угу.
Класична догма. Якщо воно працює, не влізай, не чіпай, хай воно працює далі. От йому треба дати можливість працювати. Плюс президент сказав так: ми будемо посилювати малу протиповітряну оборону. Що таке мала протиповітряна оборона? Це збиття дронів, це збиття маленьких цілей. Це дрони, які навіть не атакують, а вони знаходяться в повітрі і спостерігають за територією Київщини, Чернігівщини і решти регіонів. Плюс сюди долучається так само Служба безпеки України, яка оголосила про набір людей до спецпідрозділу «Альфа». В них створюється новий підрозділ, департамент, не знаю, відділ, який буде так само працювати з малою ППО, тобто дрони-перехоплювачі.
Угу.
І, що головне, дуже цікаво, не просто збивати в повітряному просторі України. Президент так написав, ну, написано було в його телеграм-каналі. Я для себе витягнув таку вижимку, що будуть працювати на упередження, тобто, швидше за все, виявляти місця запуску і знищувати їх саме під час запуску.
Зрозуміло, пане Іване, на це хочеться сподіватися, що дійсно правильно протрактовані слова, ті, які прочитали. Вам дякуємо за аналітику і за те, що ви доєдналися до Київ24.
Дякую дуже.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що у столиці нині триває повітряна тривога. Ворожі БПЛА рухаються в області у напрямку Іванкова і з Чернігівщини рухаються БПЛА.